Скажіть, будь ласка, Олександр під'єднався, що буде з ціною весною на кукурудзу? Дякую. Та що буде з ціною? Вам ніхто не скаже на сьогоднішній день, нормальний експерт вам не скаже, що буде з ціною. Якщо той, який хоче купити чи продати, він вам назве зараз безліч варіантів. Через те, що, друзі, ну, в нас на це впливає маса факторів на формування ціни. В країні війна, в країні є різні питання логістичні, вартість фрахту в портах, вартість урожайність кукурудзи в Південній Америці, чи в Індонезії, чи в інших країнах, розумієте? один мільярд двісті мільйонів кукурудзи зібрала, світ зібрав в минулому році. Перехідний залишок, який? триста триста п'ятдесят мільйонів тонн. Як ця кукурудза буде використовуватися, тваринництво, кількість його змінюється. Сьогодні деякі країни шукають кукурудзу фуражну, не можуть ніде знайти по нормальним цінам через те, що завжди її купляли в Україні. Всі хотіли, саме дешева була сировина. Сьогодні різниця між кукурудзою в, ну, в європейських країнах і в портах п'ятдесят доларів, розумієте? Ну, важко сьогодні, допустимо, спрогнозувати вартість, і ніхто вам не спрогнозує. Через те, що ніякий експерт вам не дасть нормальний цих порад. Ціна на кукурудзу поступово росте, надіюся, що в березні буде пік. Ну, росте, росте поступово, можна надіятися, що буде пік, а може вона в березні впаде в ціні. Але ми не радимо сьогодні вам ловитися на ті поради, які дають сьогодні вам ті, хто хоче на цьому заробити. І все. Тому, будь ласка, заробити всі хотять, безумовно. Але враховуйте дуже багато. Необхідно просто самому брати і аналі-, аналітикою займатися. Якщо ви е, хочете бути успішним, е, продавати по нормальним цінам, на вартість кукурузи сьогодні впливає маса факторів. Маса факторів. І урожайність, і перехідні залишки, і вартість нафти, і курсові коливання, і вартість логістичних витрат. Все. І, і попит кукурудзи в світі. Розумієте? Тому отак от, якщо десь говорити правильно.